Вітаю, колеги! І в цьому відео давайте розглянемо, як створити тести на національній освітній платформі «Всеосвіта». Спочатку треба пройти реєстрацію як педагогічний працівник. Я не буду це показувати, реєстрація дуже проста, можна зареєструватися за допомогою Google. Я спеціально зараз зареєструвалася, щоб вам показати звичайний аккаунт на базовому плані. Але пізніше я покажу і як виглядає преміум аккаунт, з яким, з яким я працюю. І так, так виглядає головна сторінка. Сьогодні в цьому відео тільки увага на конструктор тестів, тому що тут насправді дуже багато є можливостей. Мені дуже подобається ця українська платформа, тут є і квести, і генератор завдань, і конструктор сертифікатів, і конструктор уроків. Тут освітні сервіси, їх дуже багато, які можна використовувати, і олімпіади, і конкурси, які теж можна використовувати і працювати з дітьми. І так, для того, щоб перейти в конструктор тестів, ви можете або на головній сторінці натиснути оцю кнопочку «Конструктор тестів», або освітні сервіси, і тут так само є у нас от, команда тести. Ви переходите і попадаєте теж в конструктор тестів. Хочу вам сказати, що тут є до кожного інструменту є інструкція, вона дуже докладна, можна подивитися, але я зараз швиденько покажу, що є декілька закладок на цій сторінці. Всі тести, ви можете подивитися тут всі тести, які робили інші викладачі, причому скористатися пошуком, з якого класу, з якого предмету, і подивитися, що створюють інші. Навіть створивши тест, ви бачите, його можна позначити платним і навіть заробляти на цьому гроші. Теж, як працювати з тестами інших авторів, я не буду це робити, показувати, а одразу переходжу, ну, мої тести, ви бачите, тут порожня, кабінет тестування, тут будуть всі тести, які ви провели, і архів, це сюди зберігаються, тут зберігаються тести, які вже ви провели і архівували. Ну, якби вже все, закрили. І так, для того, щоб створити тест, неважливо, на якій сторінці ви знаходите, знаходитесь, ви шукаєте кнопку «Створити тест». Натискаєте і попадаєте в конструктор тесту. Зверніть увагу ще раз, це звичайний базовий аккаунт, не преміум. Яка різниця? Зараз покажу. І так, введіть назву, ну, наприклад, це буде у нас приклад.
Вводите назву, це може бути тема, це може бути розділ якийсь, це на ваш розсуд. Вводите предмет, обираєте, який вам потрібен. От тут доволі великий список, кожен може для себе знайти щось, наприклад, інформатика. Обираєте, для якого класу цей тест, наприклад, так? І ви можете навіть загрузити обкладинку для свого тесту, використати. Ну, зараз щось підберемо, неважливо, неважливо. Це буде як обкладинка, зараз ви побачите. Ну і подивіться, для того, щоб заробляти, треба активувати проверсію. Не будемо про це розглядати, натискаємо одразу «Створити тест». І попадаємо вже в цей тест, що ми можемо побачити вгорі. Зараз у нас одразу автоматично, ну, от, по-перше, подивіться, де у нас ця картинка, да, з'явилась, ну, більш так виглядає привабливо. Але давайте спочатку розберемося. По-перше, написано, хто автор. Ви коли будете реєструватися, обов'язково пишіть своє прізвище, ім'я по батькові. Далі, тут є, який може за типом буде бути тест. Він зараз в мене закритий. Тобто, подивіться, що значить закритий. Він в загальній бібліотеці тестів, яку ми заходили, де ми бачимо інші тести інших авторів, він, його не видно, він тільки ви його бачите. Далі, ми можемо його зробити відкритим. Вот. Бачите, ну, мені пише одразу повідомлення, що для того, щоб зробити відкритим, спочатку запитання від, ну, додайте. Тому, що таке відкрите, якщо ви забили? От, не забувайте, тут дуже така підсказка, е, от, добра, можна все прочитати. Ну і е, з обмежен... відкрите – це всі його бачать в бібліотеці тестів. І з обмеженим доступом – це коли переглянути може людина за вашим дозвілом. Тобто вона бачить ваш тест, але за вашим дозвілом. Далі, скопіювати посилання на тест можна, переглянути, як діти його бачать, ну і видалити назавжди. Далі давайте будемо вже створювати запитання. По порядочку будемо йти. Попер, ну, про, про теки, про папки поки нічого не буду говорити. Зараз покажу на прикладі, як в мене можна створювати папки, коли багато тестів, щоб їх знайти. Далі, опис тесту. Тут ви можете от, натиснути на олівчик, написати і бачите, йде підказка. Учням цей опис не показується. Але якщо ви хочете щось учням сказати перед початком тексту, написати, да, от ви натискаєте олівчик і пишете, ну, якісь слова, там, е, привітання. Це не обов'язково е, робити.
Е, зараз щось напишу. Коли ви написали, зберігаєте, але зверніть увагу, це не є обов'язковим опис тесту перед початком учням. Це те, що побачать учні. Далі, опис, який учні побачать після проходження тестування, теж ви можете тут собі ввести. Вот. І тепер давайте ж будемо додавати запитання. Тут такі описова частина. Додати запитання у нас знаходиться з правої частини. І от ви бачите, якщо ви подивитесь, то раніше це були всі запитання вільні, але зараз в базовому аккаунті активно тільки три види запитань. Це з однією правильною відповіддю, з декількома правильними відповідями і з полем для вводу відповіді. Бачите? Давайте одне натиснемо і давайте подивимось, додаємо запитання. І так, запитання. Яка зараз, ну, щось придумаємо, пору року, наприклад. Ви бачите, що тут ви можете виділити, відформувати, як хочете. Да? Тут є така панелька форматування дуже гарна. Ви можете тут покликання навіть вставити, зображення додати на це питання. Тобто само питання, бачите, і формулу можете вставити. От, тут це можна зручно зробити, так? От, віртуальна клавіатура, бачите, і можна тут вводити. Тобто дуже зручний для математиків, дуже такий зручний тут редактор. Вот. І коли ви ввели запитання, ви вводите варіанти відповіді. Скільки вам потрібно. Не забувайте, що відповідь одна повинна бути правильна. Вот. Пропонує тут чотири варіанти відповіді. Якщо вам потрібно більше, то ви натискаєте ще додати варіант, скільки вам хочеться. Якщо це зайве, ви просто закриваєте непотрібний варіант і е, бачите, якщо вам треба, щоб навіть файлик прикріпив, от можна поставити прапорець і зберігаєте. Але не забувайте, воно е, автоматично ставить бали за правильно виконане завдання, але ви можете встановити і власноруч, власноруч бали, поставити, скільки ви балів даєте за це питання. Тут ви самі обираєте або автоматично, або власноруч. Все, тут гнучно дуже. Зберігаєте. Бачите, я зробила помилку, поки говорила. Це дуже чудово. Воно мені пише, оберіть правильний варіант. Тобто, що я хочу сказати, що на кожному етапі воно підказує. І так, правильний варіант обов'язково я повинна помітити. Зберегти. І так, от в мене є перше питання. В будь-який момент, от ви бачите, скільки балів, тут дуже все інтуїтивно зрозуміло. Якщо ви щось хочете поміняти, натискаєте на олівчик, редагуєте і знов Зберігаєте. Якщо це питання не потрібно, ви його видаляєте. Далі, другий варіант з кількома правильними відповідями. Далі, ну, пишемо якесь запитання. Так само можна відформатувати і варіанти відповіді. Але тут чим відрізняється, що тут може бути, ну, пусть нехай буде п'ять, декілька правильних. Наприклад, цей, цей і цей варіант. Все. І зберігаємо. От подивіться, як виглядає цей варіант. Причому бали, подивіться, як воно поставило бали, воно поставило три з чотирьох. І так, як воно поставило бали, три бали буде за це. А чому три? Тому що я три позначила. Ви можете свої бали назначити за це завдання. І третій варіант з полем для вводу відповіді. І так, третє у нас завдання. Додати запитання, де учень повинен ввести відповідь. І так, там дайте відповідь на запитання. Ви запитання це пишете, впишіть його відповідь, впишіть відповідь або введіть відповідь. І от сюди ви повинні, ну, тобто відповідь повинна бути, як правило, щоб воно само перевіряло, повинна бути одно слово. Наприклад, означення якесь ви даєте, да, і що це, да, що це? Одне слово. Наприклад, відповідь слова, наприклад, якесь там приклад. Але я вам рекомендую додати ще варіант, те саме слово, але з маленької букви. Справа в тому, що деякі діти, хтось з маленької пише, хтось з великої, тому ми якби ти два варіанти і зберігаємо. І подивіться, як це виглядає. Тобто запитання, і дитина повинна вписати, а це нам показує, нам з вами, яка правильна відповідь. І все. Тут ви можете робити скільки завгодно запитань, но, але вам доступно тільки, ви бачите, три типи. Тут є дуже багато всього, і пошук на зображенні, і пазл, і філворд, і кросворд, дуже багато всяких можливостей, але тільки в преміум аккаунті. І так, після того, як ви створили тест, ще раз повторюю, ви можете тут робити скільки завгодно. Вот, де ваш тест зберігається? Він з'являється у вас в вкладці «Мої тести». От подивіться, от ваш перший тест.
Я зараз перейду на свій преміум аккаунт робочий і покажу вам от мої тести. Бачите, в мене створені папки, і в мене от тридцять вісім тестів, і от вони як всі виглядають. Ви бачите, от вони як виглядають, їх дуже багато, з різних тем я дуже активно працюю на цій платформі. Якщо мені треба щось знайти, я обираю потрібний, наприклад, теку і бачу тільки ті, які мені потрібні. Якщо мені потрібно якийсь, ну, комусь назначити, видати, як дітям назначити? Ну, давайте, як оцей тест назначити дітям? Я на нього натискаю, і після того, як його відкрила, ну, я можу тут знов додати запитання, що завгодно. Я хочу провести тестування. Тут є кнопочка «Провести», «Провести тестування». Які тут є ще, давайте, кнопки подивимось. Ну, по-перше, я можу провести серед учнів, можу створити копію, тест на базі цього, можливо. Бачите, флеш-карти, але я не користувалася. Ну і давайте подивимось, як провести. Ви натискаєте «Провести тестування». І що ми бачимо? Тобто, фактично вже з'явились всі посилання, які потрібні для роботи вам. Ви навіть можете додати в Google Class, ви можете дати ку ар-код, ви можете дати оце покликання. Але що я вам рекомендую? Якщо у вас паралель класів, і вам потрібно один той самий тест дати в різних паралелях, в різних класах на паралелі, наприклад, сім А, сім Б, сім В. Так от, ви кожному класу назначайте цей тест заново. Тобто, от зараз я назначаю і роблю покликання на, для сьомого А, наприклад. Тобто, я беру, натискаю налаштування і пишу, що це тема, приклад, а в дужках, що це сьомий А. І саме ви сьомому А даєте це покликання. Для чого це потрібно? Якщо у вас буде на всі класи одне те саме покликання, ну представляєте, що буде? Всі класи будуть в одному місці, і вам потім трудно буде, важко дуже розібратися, а з якого класу цей учень. І так, от ви обов'язково, коли назначаєте, назначайте за, для одного класу. Зараз які можуть бути режими тестування? От він активний. Ви можете його запланувати, коли він з'явиться, буде активний і коли він закриється. Це буде все автоматично.
Ну і керований, коли ви самі даєте покликання на нього, я не використовую. Я в основному використовую або активний, або запланований, коли відкрився, коли закрився, або повністю активний. Далі, вводите обмеження по часу, скільки хвилин ви даєте, тому що стоїть таймер. Далі, тут будьте уважні, показати результати, покаже оцінку. Показати роботу над помилками залежить від того, який у вас тест. Якщо навчальний, значить дітям покажіть роботу над помилками. Якщо контроль, контрольна, то, звичайно, прапорець треба прибрати. Але якщо ви хочете показати роботу над помилками, то ви можете показувати і правильні відповіді. Це теж можна у це поставити. Ще раз наголошую, якщо контрольна, не хочете, то ви ці прапорця прибираєте, тільки покаже результат. Яка система оцінювання, зверніть увагу, ви бачите. Але якщо ви хочете, щоб у вас максимальний бал, бал був дванадцять, можете спокійно поміняти і мінімальний бал для зарахування, наприклад, чотири. Далі, спосіб розрахунку балів. Подивіться, ну тут може бути сто відсотків співпадіння, часткове. Я завжди ставлю вот, з частковим співпадінням, пропорційно. Ну, тому що без права на помилку це дуже прям агресивно. Я ставлю, ну там навіть якщо там одне щось наполовину правильно, воно ставить бал. Далі, які додаткові опції? Ви можете самі тут уважно почитати, вибрати, що вам потрібно, але що я ставлю. Показувати е, варіанти відповіді у випадковому порядку, щоб діти не могли спілкуватися і порівнювати. Запитання у випадковому порядку. Обов'язково ставте заборонити проходити тестування з одного пристрою декільком учням. Тобто от, вони не зможуть з одного телефону або з одного комп'ютера пройти, пройти декілька разів. От, оце дуже важливо, я ставлю. Який ви оберете вигляд, теж це на ваш, подивіться різні, спробуйте, я завжди стандартний обираю. Треба вказати свій опис перед початком і в кінці, те, що ви говорили. Будь ласка, натисніть, от, ви побачите те, що ви писали. От. Не треба, не ставте. І натискаєте «Зберегти зміни». Після цього ви оце покликання даєте дітям. Зараз я його скопіюю, або назначаєте в Google Class, або ку ар-код. І так, я його скопіювала і зараз відкриваю в анонімному перегляді для того, щоб показати, що бачать діти.
І так, коли вони відкриють покликання, ви бачите, що вони бачать. Отак бачать діти. Вони бачать, по-перше, хто автор тесту, його назву, і ви їм проговорюєте, коли ви перейдете за покликанням. Їм не потрібно реєструватися, вони просто пишуть своє прізвище і ім'я. Нехай пишуть, як потрібно. Ну, давайте когось напишу. Вот. Свої прізвище, ім'я. Не треба реєструватися, зберегти і починають проходити тест. По-перше, вони бачать, що час п'ятнадцять хвилин, да, оте, що я писала привітальне, скільки запитань, вот, і переходиться на повний екран, і показується таймер, тобто тут вони не можуть бачити кудись на якісь вкладки виходить, тому що у нас все переходить в повний екран, і вони починають відповідати. Бачите, йде все в вільному порядку, не так, як я створила, створювала. І коли вони пройшли, ви бачите, що бачать діти, вони бачать, скільки балів вони отримали, вони можуть рефлексію пройти. Вот. Ну і вся інша статистична інформація, відповіді немає, роботи над помилками немає, тому що я все це не говорила не робити. Давайте подивимось, як е, вчитель бачить. Коли дитина проходить, ви прям можете спостерігати в своєму кабінеті, от ви зараз кабінет тестування, от ваш тест, ви натискаєте, і ви прям бачите в режимі реального часу, як діти проходять. Тут настільки є чітка інформація, по-перше, з якого вони пристрою проходять, коли вони почали, скільки хвилин вони проходили. Тут є відповіді, ви можете прямо натискати і подивитися, що тут, за що діти отримували. Тут дуже гарна статистика. Вот. Крім того, тут є ще кнопочка, ну, якщо ви бачите, щось там хочете, система не так зарахувала, ви можете змінити і поміняти бали, воно і врахує. І ще, що мені подобається, що тут є така кнопочка «Результат тестування», ми на неї натискаємо, і ми можемо результати, от, бачите, завантажити, якщо нам треба роздруківку. І тут дуже гарна роздруківка, написана, яка оцінка, да, от якщо нам треба прикріпити, це якась контрольна робота, коли розпочав, скільки часу, тут повністю все-все-все прописано, вот, як дитина відповіла, як повинна, бачите, що тут, тут дуже така статистика дуже чудова. Крім того, коли вам пройдуть декілька, зараз я перейду на свою робочу сторінку, перейду в свій робочий кабінет.
А зараз я вийду звідси. От, і перейду в кабінет тестування, от покажу вам, да, коли багато учнів пройшло, от в мене третій курс проходив. Подивіться, я бачу кожного, хто як пройшов, з куди проходив. І головне, я можу подивитися, проаналізувати роботу, подивитися детальну статистику по відповідях. Тобто тут ми дуже, вчитель може проаналізувати, от, переглянути, і ми можемо прямо у вигляді діаграм подивитися, який відсоток правильно, неправильно, що було неправильно. Тобто тут от аналіз саме для вчителя дуже гарний. Ну і все. Оцінки виставили. Коли ви вже, зараз я перейду на той аккаунт, так, де він в мене? От тут. Коли ви з дітьми попрацювали, от, то ви можете, коли все, всі пройшли у вас, все, можете в Excel завантажити результати, коли можна тут детально, ну, тут понатискайте дуже просто. Коли ви завершили з класом проходити, ви натискаєте «Завершити тестування», і от в цей момент, коли ви завершили, то вже тест активним не буде, діти пройти не зможуть. І бачите, він у вас помічається як завершений. Якщо вам цей тест вже не потрібен, я переношу в архів, ну, щоб вони тут не було їх багато, переносить. Він переноситься в архівчик, але так само ви можете його переглядати, що там було, да, всю статистику дивитися. Ну і е, для чого це так? Тому що, по-перше, ви його можете відновити або видалити назавжди. І так, е, от такий редактор-конструктор тестів. Я вам дуже його рекомендую, ну, я їм постійно користуюсь, скажу. Ну і підтримуємо українське, дійсно дуже цікаво, дуже просто, і дітям дуже просто. І ви бачили, що є такий елемент, що тест розкривається на весь екран, і діти не, діти не можуть там в сусідній закладці е, щось підглянути. Ну, єдине, звичайно, якщо телефон у них в руках, треба два гаджети. Тому моя щира рекомендація: користуйтесь, задавайте питання, але ви бачите, що все інтуїтивно дуже зрозуміло, просто і дітям, я вам хочу сказати, дуже подобається. Воно дуже, дуже швидко адаптується під ці тести. Дякую за увагу.